Канада та Україна можуть обмінятися студентами вже наступного року. Про це сьогодні говорили перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Богдан Матолиш та президент Канадського бюро міжнародної освіти Карен Макбрайд. Уже в лютому у львівські провідні виші завітають канадські ректори. Зокрема, стажування за кордоном в першу чергу можливе для тих студентів, які вже долучилися до розвитку Львівщини. А таких спудеїв в області близько 300. До речі, особливість канадської освіти – навчання тісно поєднане з практикою. А велике відкриття в науці спудеї починають робити ще зі студентської лави.
The institute government was very supportive of a mission, so I'm pleased to say that we will be here in February with a mission of the university. You know, CBIE is an association, a non-government, not-for-profit. In Canada, it's a public education system.
Канадська система освіти фінансується виключно державою, на відміну від американської.
So unlike the United States, where you have both private and public institutions, in Canada, universities
Канада надає різні можливості для розвитку студентів та їх участі у різних програмах.
Їм дуже цікаві наші університети статусом національного, тому що вони були засновані, ну, скажімо, Національний університет більше 300 років назад. Канади ще не було як держави на карті світу. І сьогодні такі зв'язки їх цікавлять, обмін спеціалістами.